Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. И во веки веков. Аминь. И дух храма Твоей во утробе Твоей, благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
10 серпня 2022 року в Свято-Троїцькому Густинському жіночому монастирі відбулися урочистості з нагоди вшанування чудотворної Густинської ікони Божої Матері. На запрошення керуючого Ніжинською єпархією святкову божественну літургію очолив митрополит Черкаський і Канівський Феодосій у співслужінні митрополита Ніжинського і Прилуцького Климента, архієпископа Золотоніського Іоанна, вікарія Черкаської єпархії, єпископа Ладанського Феодосія, вікарія Ніжинської єпархії, та єпископа Корсунь-Шевченківського Антонія, вікарія Черкаської єпархії. Преосвященним владикам співслужили секретар Ніжинської єпархії протоієрей Валерій Дашко, клірики монастиря, духовенство єпархії та гості в священному сані. За богослужінням у головному Свято-Троїцькому храмі обителі молилися настоятелька Густинського жіночого монастиря ігуменя Віра Таран з сестрами та настоятельки жіночих монастирів Ніжинської та Черкаської єпархії.
О всечестней настоятельнице святыя обители сея, игумени Вере, сестрами во Христе, Господу помолимся.
На малому вході за старанне пастирське служіння клірик обителі протоієрей Вадим Овдієнко був нагороджений правом служіння літургії з відкритими царськими вратами до «Отче наш».
Після читання Євангелія митрополит Феодосій звернувся до присутніх зі словом проповіді.
Густинська ікона Божої Матері, яку ми сьогодні шануємо, це один з чудотворних списків саме Смоленської Одигітрії. Густинська ікона відома вже багатьма чудесами 17 століття. І по сьогоднішній день Божа Матір, перебуваючи у цій святій обителі, чудотворить.
На сугубій єктенії була піднесена молитва за мир в Україні.
Христе Боже наш, призри милостью нас с высоты человеколюбия Твоего, на вопли и стенания народа украинского в скорби сущего.
На завершення літургії відбувся хресний хід навколо монастирських храмів із чудотворним образом Густинської ікони Божої Матері.
И о господине Высокопреосвященнейшем митрополите Феодосии.
Дозвольте від всієї душі подякувати в першу чергу владиці митрополиту Кліменту і матушці ігумені Вірі за запрошення, за можливість сьогодні вшанувати Божу Матір саме тут, в історичній, намоленій великій Густинській обителі. Ми просимо від нас прийняти на обитель і матушці ігумені Вірі цю ікону покровителя нашої землі, не тільки Черкаської землі, а всієї України і особливо цього регіону, преподобномученика Макарія, архімандрита Переяславського, Канівського чудотворця, мощі якого перебувають у нас в Черкасах, у кафедральному соборі. Нехай преподобномученик Макарій частинкою своїх святих мощей буде і в благословіння цій святій обителі і сестрам, які тут трудяться. Спасибо Господи.
Можна разом так благословення?